Привіт! Сьогодні хотів би поговорити на таку тему, як плітки і чутки. А, всі ми от відчуваємо, що плітки – це така токсична наша функція як людей, щось когось обговорювати, щось когось там, про щось когось говорити. Але, знаєте, з точки зору психології, в принципі, соціології, плітки та чутки, вони нам допомагають, в принципі, комунікувати на <clears throat> дуже такі важливі теми, а навіть про, про безпеку, про те, що когось десь краще ем, оминати по житті. Наприклад, це така штука, що, в принципі, еволюційно у нас розвинулося ще з дуже давніх часів, там, з часів, коли ми, ну, тільки-тільки почали навчатися спілкуватися, в принципі, як люди, як такий, як вид. І це нам допомагало, в принципі, не впадати в якісь небезпечні ситуації. В принципі, інформація, тому що було мало способів розповсюдження інформації, плітки та чутки, в принципі, були один із способів комунікації людей. Тому з точки зору психології і соціології, плітки та чутки – це не про токсичність, це скоріш про розповсюдження інформації, про вид розповсюдження інформації. Тому раніше от, за вогнищем, а зараз це в соцсеті, якісь мережі, там, форуми і все таке інше. Тому плітки та чутки – це не завжди про щось погане.